Привіт! Європейський Союз офіційно затвердив рішення про продовження тимчасового захисту для біженців з України до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомили в Єврокомісії. Представники країн Є С одноголосно підтримали це рішення, але окрему заяву подали Польща та Чехія. Варшава заявила, що вона не проти продовження тимчасового захисту, але як сторона, яка найбільше обтяжена напливом біженців з України, закликає Єврокомісію надати відповідне фінансування. Нинішня підтримка з бюджету Є С не відповідає масштабам потреб. У заяві також є посилання на дані Організації економічного співробітництва та розвитку за минулий рік, згідно з якими Польща витратила найбільше на утримання біженців з України – понад вісім мільярдів євро. Чехія також посилалась на дані Організації економічного співробітництва та розвитку. І за даними Єврокомісії, загалом чотири цілих одна десята мільйона біженців з України зареєстровано для отримання тимчасового захисту або подібного у Європейському Союзі. До речі, в минулому відео ми розповідали про три країни, які навпаки вже готові платити українцям, аби ті повернулися додому чим швидше. Рада Є С, ще раз наголошу, двадцять восьмого вересня продовжила тимчасовий захист для українських біженців з четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому все. З вами була компанія Перша Віза. Не забуваємо про лайк і підписку.